Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 28 липня. Зараз у нас обід і зараз перевіримо, що в нас на контрольних вагах. З останнього разу я не переважував, сюди не їздив. Так, і подивимося, скільки в нас принесли. Оп. Так, на десяточку передвинемося. Оп. О, щось тут тріщить таке крепке. Ну, десь то просто гілки валяться, а не кабан до мене прийшов. Бо тікать прийдеться далеко. Фу. Наче все норм. Так. Ну, подивимось зараз, що в нас тут принесли. Ну, близько 10 кілограм за цей весь час. Це принесли в нас сильні сім'ї. За слабкі не знаю, казати не буду. Так, подивимося зараз, що в нас тут робиться. Вон там гарно, мабуть, принесли. Тут, мабуть, не дуже гарно принесли. Хоча вони усилювалися. Це пакети в нас. Тут, ну, більш-менш нормально. Сюди можна магазинчиків привезти буде завтра. Тут ось отож гарненько принесли, можна щось взяти. Ну, так би сказати, по результатам у нас не дуже гарний медозбір в цьому році. Я б сказав би, навіть дуже негарний. Але маємо, що маємо. Ну, тут теж таке більш-менш. Не всі рамки печатні, видно, що. Тобто таке. І по медозбору взагалі. В цьому році навіть не знаю, чи буду качати, чи не буду. То що дуже мало є з яких вуликів качати. От, наприклад, з цього ми качати точно не будемо. Якщо буде, як будемо, то тільки після того, як об'єднаємо. І так багато. Тут теж. Начебто бджоли було нормально, але бджола не піднялася в магазин, значить, їй було не настільки то й нормально. Ну, видно, що да. Магазини пусті. І отак от у нас всюди. Так, і не дорозказував я за одного дідуся, який мені розказував, як треба пасічникувати, продавати, пропонував мені купити бджіли, і зараз дорозказую, бо забувся. Коротше, приходив до мене колега, да, там 70 років, і пропонував мені, каже, не хочеш купити бджіл, там, я не пам'ятаю, по-моєму, 3000 сім'я. Я тоді сказав, що ні, він мені таки каже, це ще була початок весни, тобто десь плюс-мінус. Каже, ми його на акації все відіб'ємо.
Кажу, та ну не видумуйте, такі якби проблеми в нас зараз, ну, в нашій місцевості, не видумуйте. Він каже, ні, я буду качати стопудову акацію, я все одіб'ю. Ну, я не знаю, я в нього не питав, чи качав він акацію, чи не качав. Ну, я думаю, акацію він, якщо і качав, то дуже мало. Там десь, може, по рамочки дві. То, що з його слів, які там в нього сім'ї були, що він їх зараз об'єднує ще досі, то не знаю. І от каже, не хочеш купити? Та кажу, ну не видумляйте, ми не цей, ну не буде нічого. Ні, стопудово, все, ми одіб'ємо, ти дивись, я куплятиму. Кажу, ну купляйте, я не буду. Не знаю, купляв він чи не купляв, але, по-моєму, щось купляв. І в цьому році, ось приїжджав недавно, каже, ну що там з соняшником? Кажу, ну що, такое, тобто кажу, в мене мінуса йдуть, воно я там розібрав корпус, отут розібрав сім'ю. Це рамки на перетопку стоять, то що в них було там, міль завелась. І кажу ж, так і так, не дуже в мене в цьому році. Та не видумляй, кажу, ну, нема в мене з чого качати, в принципі. Та не гані, що ти починаєш плакати вже, кажу, ну, не понаниваєш, нічого не буде. А він каже, та ну, я сто, скільки в тебе сімей зараз? Ну, кажу, десь приблизно 60. Каже, ну в мене 45 і я тону точно качну. Кажу, ну в мене 60 і я кажу, спочатку я сподівався на 1,5 тони точно з початку року, потім я сподівався вже на тону, а тут хоч би накачати, кажу, дві бочки. Ну, він, коротше, так на мене скептично дуже сильно подивився, каже, я зі своїх 45 буде в мене 44, я з них стопудово тону меду накачаю, а то може й більше. Ну, не знаю, качав він чи не качав, я дивлюсь, зараз люди в Тіктоці викладають, як вони качають мед. То давайте подивимося цю сім'ю, да, ще. То я не думаю, що я буду в цьому році з великим врожаєм меду. То що, ну, от у мене зараз отак от тут меду. Отакі от у нас пиріжки. Давайте тут подивимося. Тут може трішки покраще буде. Якщо чесно, ну тут трішки покраще. Сюди можна було б корпусочок вже й докинути, бо воно вже підстроїли. Ну, якось так. Тобто в цьому році, якщо чесно, я на них дуже сильно підзабив. У мене не було взагалі настрою з ними працювати. Я спочатку трішки з ними активно працював, а зараз, тобто, ну, взагалі, що принесуть, те принесуть. Що моє, то моє. На наступний рік не знаю, пакети куплять чи не куплять, бо з такою зміною погоди Взагалі, чи буде рентабельність цього бджільництва в нашій місцевості, невідомо. Ото, можливо, на пакетах і все. Бо якщо так дивитися на такі якби результати, я вже у нас з одним пасічником спілкувався. Він каже: а який толк, як у нас третій рік катафоти <laughs> на полі одні цвітуть і все. Тобто дуже маленький соняшник і більше взагалі нічого. Тобто, як такого результату, як були минулі роки, в нас зараз нема. Зараз ми на Дніпропетровській області. Дощів у нас за все літо пройшло півтора доща, і то, чи можна їх назвати, два ливня було по 20 хвилин. Дякувати Богу, що бджоли хоч собі щось на зиму принесли, бо в принципі ми з усім пролетіли. Черговий раз не знаю, чи в цьому році ми щось заробимо на них. По ціні на мед, що сказати. Ну, я думаю, що вона зараз має бути, ну, в кінці року гривень 100 або на початку там лютого місяця 100 гривень вона має бути, то що його в принципі нема. Вже всі, хто хотіли здати, я думаю, я не знаю вже людей, які ще тримали досі мед. З таких я не в курсі. Є такі люди чи немає. У нас, я думаю, таких людей немає. Так, давайте ось ще пакет, подивимося, які були слабкі пакети. Так, ну от такое, коротше. Хтось скаже: Серега, неправильно, треба було з ними працювати, якби підгодовувати, туди-сюди, стимулювати. Я це все прекрасно розумію. Без коментарів, що треба з ними працювати, але в цьому році жорстко мене деморалізував, можна так сказати, тому що взагалі не було результату. Колись на каналі Пасіка Help дивився, як би сказати, свою прожарку, так сказати. І він казав, що я хотів на тих сім'ях, які я порвав був, ну тобто там 4-5 вулочок зимували які, то я хотів з них накачати акацієвого меду. Не хотів, бо для мене це, так сказати, акація і рапс — це приємний бонус до бджолиного розвитку. Як показує практика, акація в нас дає років 5-6, це раз на 5-6 років. Ріпак нам, якщо щось і дає, то дуже мало, тобто десь кілограм по 5 на сім'ю я качаю. Тож, я називаю це приємним бонусом на бензин і на солярку, якщо ми десь кудись їх вивозимо. А так, щоб на цьому сильно заробити, я за весь час, за все время качав або бочку акації, або бочку рапса. Тобто, ну, скільки рапса, стільки акації, можна сказати. Я помітив, скільки викачуєш рапса, то стільки буде акації.
Тож, я не знаю в цьому році, яка буде ситуація з ціною. Ну, я думаю, буде гарна. Бо, як сказати, ціна породжується з попитом. Якщо є попит, то буде ціна. А дефіцит породжує у нас ціну теж. А дефіцит у нас в цьому році буде дуже сильний. Якщо, наприклад, в минулому році я качав 25 кг на сім'ю, то в цьому році хоч би 10 викачати, і то було б хорошо. Ну, тобто, якщо в мене буде тонна меду, то я буду самим щасливим чоловіком на дикому заході. Так, друзяки, така от у нас ситуація. Привезу ще, може, сюди завтра магазини, поставлю. І, напевно, на цьому все наше пасічникування на цьому році закінчиться. Стопудово я тут об'єднаю, я не знаю, відсотків 30 пасіки, це 100%. І вже не буду пускати такі сім'ї. Мінімум 5 вулочок должно бути в руті, це мінімум, як показує практика, хоча завжди все нормально було, але в цьому році якось, якщо чесно, то я колись, пам'ятаю, рік був, тільки почав займатися, це був 18-й рік. Другий рік, коли я займався, в мене перезимувало два роя. І вони були 1 червня набиті так бджолою, 12 чи 20 рамкові вулики, чи 20 даже, може, 4 рамкові вулики, забиті бджолою, що ми зробили з них по два відводка і лишили, при тому всьому, що туди злетів рій. І я з них усіх накачав повністю, я забрав, напевно, в них повністю 20 рамок, і вони собі ще в зиму принесли. А практика останніх років показує, що ми нічого не качаємо майже з них. Ну, така от ситуація. Так, все, друзяшки. Ну, ми не униваємо, може, ще щось і буде. Тож всім вдалих медозборів, щоб всіх була ціна, всім бобра. До нових зустрічей.